Слава Ісусу Христу! Слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. Сьогодні у нас третє квітня і я на ринку пройшовся по цінах, записав вам і зараз розкажу. Підписуємося на наш канал, ставимо лайки в коментарях, які у вас ціни на продукти. Борщовий набор, або навіть якщо є молодий, пішов вже в кого капуста, бо я сьогодні капусти не знайшов, огірок, теж коментуємо. І пройдемося зразу по огірку Закарпаття і кабачок Закарпаття. Огірок у нас сто сорок, кабачки шістдесят п'ять, редиска пучок шістнадцять сімнадцять, редиска п'ятдесят кілограмова п'ятдесят, їй по сорок. Залежить, яка вона гарна, значить п'ятдесят, така то по сорок. Ну і кажу, можете договоритися. Шпінат сто п'ятдесят, укроп двісті п'ятдесят, петрушка двісті двадцять, салат сто двадцять сто, рукола двісті двадцять, цибуля перо вісімдесят. Е, тепер по яблуку. Я пройшовся по яблучному ряду від десяти п'ятнадцяти до двадцяти. Гарні яблука стоять гарно, як то кажеться, ціна. Чорнослив. Мене питали по чорносливу. Чорнослив е, стоїть дев'яносто гривень. Чорнослив е, копчений. В пачках вісімдесят п'ять на розв'яз був. Е, груша сімдесят п'ять. Е, груші почти немає. Була ноябрька сімдесят п'ять гривень. Крупна. Е, буряк шість вісім, капуста сімнадцять шістнадцять, навіть бачив по тринадцять. Е, синя капуста тридцять, пекінка сорок п'ять п'ятдесят, морква двадцять п'ять тридцять. Посадкова була у нас від трьох до п'яти. Посадкова рив'єра привезли з дому в сітки, но рив'єра, бо я знаю, яка рив'єра, рив'єра, вона має відтінок синього. Е, має відтінок синього на вічках, і дійсності вона проросша була, е, непогана була, так, ну не перебрана, тому що, ну як, все в вічках, сітка в вічках, але по п'ять гривень. Е, навіть дивився, чи є сліпі такі вічка, але я їх там не бачив. Е, проста картопля чотири п'ятдесят п'ять. Отаке. Сьогодні ще й у нас дощ з снігом, мокро, звичайно. Народу вроді є, але слабенько. Квасоля від шістдесяти до ста десяти. Цибуля сорок сорок п'ять це їсти. Часник сто сто двадцять. Зайшовся я в термінал, подивився, мене питали помідор, помідор п'ятдесят гривень, п'ятдесят п'ять, шістдесят, залежить які сорти. Перець сто тридцять п'ять, це кубовидний, до ста шістдесяти.
Полуниця сто сорок, мабуть, Греція, ну дуже красива. Огірок гладкий сто тридцять, капуста п'ятдесят. Е, такі ціни були в цьому. Ну, так хто питається, я, я це записав собі, ну і розказую людям, що по чому. Е, по квітах. Квіти е, вже три ряда квітів у нас сьогодні. І квіти зараз братчики десять,
Доброго дня, шановні глядачі! Наша компанія «Агротерем» вже більше двадцяти років на ринку України.
Рекомендуємо все для вашого города, теплички, садку. Все є в цьому магазині. Тож заказуємо, в описі під відео буде ссылка на магазин або звертаємося за номером телефону.
чорнобривці дванадцять десять, незабудка десять, ромашка двадцять, морозник десять, бігунія десять, гвоздика двадцять. І ще була дуже гарна незабудка сорок гривень, ну дуже красива. Прямо як троянда така невеличка, незабудка була сорок гривень. Квітів, кажу, є чимало. По деревах, дерева груша, яблуня сто п'ятдесят, а кісткові від ста п'ятдесяти до двохсот, залежить, які там по саджанцях, це саджанці. І знову дивився лохину, дехто питає, лохина від ста двадцяти і вище. Це чи двохрічна, трьохрічна, чотирьохрічна, як чим раз більша, то, звичайно, є. Є в нього і голуба, і рожева, і чорна. На цьому я буду закінчувати свої відео. Ще раз кажу, в коментарях просто пишемо, які у вас ціни. Зрівнюємо ціни, тому що в магазинах на дуже багато. Чесно, сам провіряю в магазини, коли приїжджаю додому, йду в селі в магазин, дивлюся, набагато, як то кажеться, ціни повищені. Всім здоров'я, Україні перемоги, до побачення.